Ще на ній Ралі, я що тобі не потрібен. Ей, ти не засмучуйся. Ми все виправимо. Щойно повернемося у головну контору. Куди ти до твоєї станції? А я цілу поїздку спланував. А лоско ту боїся, бой де монстр лоско ту. Е, бімбом, глянь сюди. <глевиць> О, я знаю веселу гру. Ти показуєш, де наша станція, а ми усі туди йдемо. Скажи, веселуха, давай, ходімо на нашу станцію. Шкода, що вони забрали ракету. Відібрали те, що ти любив. Його не стало. Назавжди. Печалько, йому й так не весело. Вибач. Це усе, що лишила мені Райль. Уявляю, які у вас з райлі були пригоди. О, вони були неймовірні. Якось ми повернулись в минуле, навіть встигли двічі поснідати. Печалько! Як чудово, мабуть, Райлі раділа. Ще як раділа. Ми були найкращими друзями. Так, печалька. Я виплакався. Ходімо до станції йти отуди. Як тобі вдалося? Я не знаю. Він розклеївся. Я вислухала його. Hey!